Фармадол. Забудь про головний біль.
Дар'я Озерна, тобі доброго ранку, спасибі, що прийшла.
Добро, доброго ранку.
Дійсно, тут, по-перше, ми часто говоримо про якісь предмети, які стосуються їжі і напоїв, але ми бачимо гантельки, ми до них ще підійдемо.
Ага.
Дієві способи зміцнення імунітету. Чи всі вони, ці дієві способи, підходять людям? Є такі універсальні, а є, які точно, ну, цим не використовувати, а цим можна.
Ну, по-перше, імунітет – це не курс гривні, ми його не можемо послабити і не можемо зміцнити.
Ото точно.
Тобто це система, яка має працювати, так само, як от працює мотор. Вам потрібно, ну, навіть моторне таке порівняння, він має функціонувати. І в потрібному місці імунна система має атакувати якихось або збудників хвороб, або там власні клітини, які мають стати пухлинними, можуть стати пухлинними, або не атакувати, якщо це, наприклад, нормальні продукти, чи це наші власні клітини, чого їх атакувати?
Угу.
Там не не виникає запалення там, де воно не потрібно. Тому імунна система – це така як адекватна людина. Е, треба – працює, не треба – вона там відпочиває.
Тобто ми не говоримо, що там слабкий імунітет чи сильний імунітет, або працює чи не працює, так? Чи не зовсім?
Ні, в нас є поняття як скомпрометована імунна система, люди, наприклад, які пройшли протипухлинну терапію.
Угу.
Чи люди, в яких синдром набутого імунодефіциту, які не отримують антиретровірусну терапію, і в них вже розвинулося супутні захворювання до ВІЛ. Це вже так, це називається імуноскомпрометований стан. Є різні імунодефіцитні стани вроджені, але вони не є поширеними.
Угу, угу.
Проте імунна система – це, ну, велика кількість різних клітин, різних ланок. Вони між собою взаємодіють на малій відстані, на великій відстані.
Угу.
Тобто це як українська армія. Вони можуть, ну, тобто, е, тільки армії ми можемо поставляти хаймарси, а, а імунній системі ми можемо постачати, ну, хіба створювати нормальні умови, не заважати і вакцинувати, щоб її проводити навчання.
Угу. Угу.
От це, те, от, це головне, що ми можемо робити з імунною системою, не занапастити свій організм в цілому способом життя, і вакцинувати – це от такі ефективні тренування.
О, так про хаймарси в нашому організмі.
Це дуже круто, скажи.
Ви класний такий образ сказали, це супер. А я думаю...
І, і чекай, і проводити навчання, вакцинувати, так, якби це теж дуже круто.
<laughs> О, а я, а я думаю, що для підтримки імунної системи має бути внутрішній волонтерський рух. А волонтерами для цього можуть бути вітаміни.
Ну, дивіться, вітамін, у нас немає такого вітаміну, оцей вітамін для мізків, а такий він туди так прицільно пішов з таємними каналами прямо з кишківника, а оцей вітамін для імунної системи, і він так хопає і в кістковий мозок.
А, да.
Такого немає. Всі клітини, вони працюють за однаковими принципами, в них відбуваються біохімічні процеси, передусім спільні. І якщо в нас не буде, наприклад, вітаміну С, І це я так наголошую, це люди, які зараз воюють, люди, які зараз е, в підвалах ховаються, е, то погано буде всьому тілу, від починаючи судин, ясен, е, утворення синців до імунної системи. Якщо в нас немає вітаміну Д, тобто, знову ж таки, людина на суворому веганському раціоні ховається від сонця чи має хронічні хвороби, то проблеми будуть не лише в імунній системі, вони будуть всюди. Якщо ми не є фізично активними, незалежно від нашого віку, чи ми в глибокому пенсійному, чи це підлітки, то проблеми будуть в усьому тілі. Тому всім людям потрібен збалансований раціон, в якому є всі сезонні місцеві продукти, все, що ми їмо, на що в нас немає алергії, непереносимості чи моральних якихось там заборон це їсти, ми це їмо.
А, диви, е, Дар'я.
Е, рухаємося, хода роба ляже спи. Ось такий принцип.
Де- О, от про вітаміни, диви, їх можна з одного боку отримати через е, фрукти, овочі, як ти там є п- приклад, да, того всього. А чи вітамін С і часник — це просто ну, the best, тільки що, ну, запашок то та інше. Але є ще й концентровані вітаміни, це мається на увазі, пішов в аптеку і купив, які ефективніше потрапляють в організм і починають діяти.
Всі настанови міжнародні медичні кажуть, що нам потрібно їсти цільні продукти, бо в часнику в ньому є не лише оці сірковмісні леткі сполуки, а й ну, і цукор, і клітковина. І, ну, тобто ми тут спожили багато всього. В лимоні, крім ну, вітаміну С, його не так багато, є багато ефірних олій, і, і біла шкірка, вона корисна, і, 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 і жовта шкірка корисна.
Антиоксидантів.
От взяли лимон, і його просто можна потерти на терку і весь з'їсти. І ми, і фруктові кислоти. Тобто ми отримали набагато більше, ніж просто вітамін С. Імбир так само, він дає нам і аромат, і смак багатий, і одразу типу ми в Азії опинилися.
Угу.
І одразу нам тепло. І імбир – це прикольна штука. А, а просто якщо ми щось там випили пігулку, то ми отримали тільки те, що в цій пігулці, е, одну речовину.
Угу.
Е,
Як одну? А багато ж пише, що вона мультивітамінна.
Ні, ну це якщо.
так ось, е, ну, типу, якщо вона мультивітамінна. Проте е, є низка станів, коли людям прописують вітаміни, коли їх навіть або колять, або дають дозовано певним... І це призначає лікар. Це ті ситуації, коли нам вже раціоном самим не обійтися. Нам потрібна контрольована, ефективна, швидка ревітамінізація за певним вітаміном.
Угу.
Тому, кажуть, люди, які були після полону, люди, які повернулися з війни, демобілізувалися, люди, які повернулися з окупованих зон, їм справді з допомогою лікаря потрібно відновлювати це здоров'я, вони навіть не матимуть жодного ні бажання, ні ресурсів, ні сил цим займатися.
Угу.
Але от е, ті, хто живуть таким умовно мирним життям і можуть собі піти купити лимончик і зробити салатик з капустою огірочка, то мають робити салатик з капустою огірочка.
Угу.
Воно не з, ем, Ми не можемо п- харчуватися їжею космонавта, а потім доганятися пігулками, бо ми отримуємо набагато більше.
Mm.
Типу, от, е, властивості цілого набагато більші, ніж сума властивостей окремих компонентів. От це ми отримуємо. Е, тому ми маємо бути фізично активними в будь-якому віці, е, незалежно від нашого стану. Ми маємо добре спати, бо якраз під час сну у нас імунна система е, отримує такі
Угу.
Відновлюється.
с- сигнали, щоб вона, е, наша нервова система е, зберігає свій такий хороший е, стан.
Угу.
Не стресувати, коли не потрібно стресувати, реагувати, коли потрібно реагувати. А коли ми не виспані, то все навпаки. Ми пропускаємо важливі сигнали і ми реагуємо там, де можна не стартувати.
Сто відсотків. Там, де не треба.
І імунна система так само. Тому ми от дотримуємося здорового способу життя, максимального такого, який ми зараз собі можемо дозволити, е, і вакцинуємось.
Угу. Так, зараз ми ще продовжимо говорити, так, ще які заходи треба проводити, як відкоригувати свій спосіб життя, наскільки це можливо, ну, в тій чи іншій ситуації і в умовах війни. І поговоримо, от, які продукти обов'язково мають зараз бути в осінній період на столі, в нашому раціоні. Так, отже, говорили, так, які продукти мають бути обов'язково на столі, і зразу переходьте тоді також до цих наших узварів, узбо, уз, у, напоїв, що треба пити.
Все це класні штуки. Тобто в нас немає таких досліджень, які показують, що людина не спить, не їсть, нервується, воює, бігає, гасає, а потім випила якогось напою, як моряк Папай, і хопа, все класно. Немає такого. Е, є таке, що людина потім про себе дбає, правильно їсть, висипається, тренується, і життя в неї відносно комфортне, а потім вона ще чаю з калиною випила. То о, ем, ну як, це як в тому анекдоті про весілля, я труївся вівсяним печивом, тільки з точністю навпаки.
Ага. Ну ми ж ти.
Е, тобто нам не поможе, але вони класні, вони є. Все, що в нам, в нас є, природня е, калина супер напій, з неї, в ній багато пектину, багато пігментів, е, дуже смачна. Е, кизил, з нього можна робити соус,
Угу.
Поки він актуальний зараз.
терен, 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 гарбузи.
Угу.
Це все смачна, хороша, е, відносно недорога, відносно там креветок, авокадо і якихось ніштяків, які взагалі не на часі.
Угу.
М, Це хороші продукти, їх варто їсти. Е, Треба тільки от, ну, знати, що з ними готувати, як їх зберігати.
Угу.
Е, І риба обов'язково має бути в раціоні, але не обов'язково лосось дикий.
Угу. Угу.
Е, Це може бути оселедець, це може бути тунець е, з консервів.
Угу.
М, Це теж е, риба, це може бути юшка з місцевої річкової риби.
Угу.
Угу.
Е, Там теж є омега три поліненасичені жирні кислоти. М, Тому все це ми їмо.
Баклажан.
І баклажани, так.
Під яблучко гарно піде. Ну, а, до речі, а, що ти хотів сказати?
І я ще хотіла сказати, от зараз так само, ну, діти зараз йдуть в школу, там особ-, ос-, на навантаження і дистанційка, чи офлайн, неважливо. А є якась відмінність у підході в, в цьому наборі цих вітамінів корисних а, для дорослих і для дітей?
Е, Вони всі однакові, різняться тільки дози. Е, Але в дітей, так само, як і в людей старшого віку, яким, ну, умовно кажучи, за шістдесят п'ять, е, в них більше потреби в білку.
Угу.
Е, І їм потрібно на зовсім трохи і- іншій пропорції харчування. Проте е, робота над імунітетом дітей полягає в тому, щоб вони, ну, не жили в геть стерильних умовах, типу, де все прокварцовано, щоб вони контактували з собаками, ну, не цілувалися з ними прям так от ясно, а були собаки, коти, вулиця, баюри, е, бити кропиву палицею, бути на сонці, гасати.
Угу. Угу. Угу.
Е, Тобто те, що в місті особливо і було важко, і стало ще важче.
Угу.
Е, Дітям потрібна планова вакцинація.
Угу.
Якраз от їхня імунна система проходить е, навчання за стандартами НАТО в цьому цей період, тому ми регулярно робимо вакцинації. Ем, Дітям потрібно добре спати, особливо ось підлітки, в них відбувається сув, е, і вони стають раптом совами. Це фізіологічно, це природно, це нормально. Е, І тому, якщо в них там якась дистанційка, то дайте своєму підліткові виспатися до одинадцятої, е, і хай він потім е, включається в цей день якраз в цьому випадку, це окей.
Угу. Угу.
Типу, чому тінейджерам класно тусити, гуляти до ранку? Того, що їхній організм так працює. Але свої там години, дев'ять годин сну, вони все одно мають е, відіспати.
Угу.
Тому, якщо є така змога зараз, е, робіть з цих лимонів лимонад. Окей, р- вчимося з дому, хай він висипається. Е, І е, дітям важче їх долучити до такого харчування з салатиками, рибкою е, і узварами несолодкими, бо їм хочеться калорій закинутися і комфортної їжі.
Угу. Угу.
І ось це проблема. Проте треба намагатися <laughs> це, це зробити.
Клас, спасибі.
Дякуємо, Дарко. А, Дарко.
Людина, яка образами мислить, і так воно доступно. Ви є Україна!
Так що ти ж.
Всередині вас Зе Ес У. Зе Ес У пот- Це імунна система. Зе Ес У потребує допомоги. Як допомогти? Всі скіли сказала Дар'я.
Всі скинулись по десять гривень.
Ай, крутяк, так. Оце якраз рі-
Обожнюємо. Спасибі. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.